Я вже коли представлявся, говорив про наш парк. Ми пряма противоположність вам, ми центр України, в нас не гірські та пригірські райони, а водно-болотні угіддя. Якщо бачили, сталося. Парк один із нових, створений 10 лютого 2010 року указом президента України. Фактично свою роботу розпочав 2 роки назад. Пролистуйте, я не читаю, я просто буду так коротенько розповідати. Збереження посульської флори і фауни, основна та місцевого побуту населення, його основна це наші. Той, ну, в чому я хочу сказати? У нас бджільництво розвинуто не так, як у вас, зрозуміло, але також є пасічники. З органікою ми розпочали свою співпрацю по збору дикоросів. Ну і ще таке, як попередження, багато оптовиків, які скуповують у наших пасічників мед. Я знаю, що той мед потім іде під вашим брендом. <laughs> Ну і паралельно, да, ви <laughs> не можемо ні ми його зупинити, ні ви.
Ви можете зупинити цей потік.
Для цього держава, дай Бог, що держава почне думати про рядових громадян, про таких, як ми. Вибачаюсь, дякую за увагу.
Є у вас пасіка там?
Пасіки іменно нема, але фахівець мій підлеглий, фахівець туризму, займається пасікою і так як він фахівець парку.
А якщо привезти до вас дозволите?
Будь ласка.
А яка площа?
Площа нашого парку 18,5 тисяч гектарів. Розташований на території, ну, водно-болотні угіддя. Ось тут там карта є парку.
Кому підпорядкований? Породи бджіл.
Ні.
Породи бджіл у вас різні чи
А, окрема карта.
Ну, є і карпатка завезена, є різні породи.
А що ви нам пропонуєте, що ми вам можемо?
Ні, там де скинуто на столі, на робочому столі.
А?
Да.
Вести, так? А я не почув.
Зараз я покажу карту просто схематично. Провести можна, я то не директор. Ось зображено, це схематична карта нашого парку. Відстань між мостами річки Сули десь 50 кілометрів, а парк це протяженість парка. Тут іде заводі річки Сули і пішла вона річка вверх і вверх. Тут розстояння, оце чорним заповідні зони, куди не то, що якесь виробництво, а й людина не ходить.
А яка ширина?
Отут є ширина десь більше, десь кілометрів 15.
Немає.
То це для органічного виробництва є.
Там є можливість.
Ну, зрозуміло, тут далі пішли населені пункти і в нас розпаханість більша. Хоча я колишній сільський голова, площа сільської ради нашої 9 тисяч з невеликим хвостиком, із них рільних земель немає 1500. Тобто така сама, взагалі Полтавська і Черкаська область, аграрні області, де велика розпахань, але іменно ця посульська зона, ми також підходимо під органічне виробництво дикоросів і пасічництва.
Зона парку.
Ну, пасічництво слабше, теж трошки займалися цією органікою, то наші пасічники. Ну, зрозуміло, не той обсяг. Хоча мій кум, у його теж до сотні вже сімей. Як він де діває той мед, я не знаю. Ну, оптовикам якимсь здає, купують у його. Банка, населення купує банку трьохлітрову меду за 100 гривень. Хоча я знаю, що оптовикам вони здають щось там 15 чи щось таке. Смішну ціну.
Іван Іванович. Іван Іванович.
А?